Родовід Ісуса. Улюблений. Роздуми над Словом Божим на свято народження Пресвятої Діви Марії. Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давидового, сина Авраамового. Авраам породив Ісаака. Ісаак породив Якова. Яків породив Юду та братів його. Юда породив Фареса і Зару від Тамари. Фарес породив Есрома. Есром породив Арама. Арам породив Амінадава. Амінадав породив Наасона. Наасон породив Салмона. Салмон породив Вооза від Рахави. Вооз породив Овида від Рути. Овид породив Єсея. Єсей породив царя Давида. А Давид породив Соломона від дружини Урія. Соломон породив Ровоама. Ровоам породив Авію. Авія породив Асафа. Асаф породив Йосафата. Йосафат породив Йорама. Йорам породив Озію. Озія породив Йоатама. Йоатам породив Ахаза. Ахаз породив Єзекію. Єзекія породив Манасію. Манасія породив Амоса. Амос породив Йосію. Йосія породив Єхонію та його братів під час Вавилонського переселення. А після Вавилонського переселення Єхонія породив Салатиїла. Салатиїл породив Зоровавеля. Зоровавель породив Авіюда. Авіюд породив Еліякима. Еліяким породив Азора. Азор породив Садока. Садок породив Ахима. Ахим породив Еліюда. Еліюд породив Елеазара. Єлеазар породив Матана. Матан породив Якова. Яків породив Йосифа, чоловіка Марії, від якої народився Ісус, названий Христом. А народження Ісуса Христа відбулося так. Коли його мати Марія була заручена з Йосифом, перш ніж вони зійшлися, виявилося, що вона мала в лоні від Духа Святого. А Йосиф, її чоловік, будучи праведним і не бажаючи її ославити, вирішив таємно відпустити її. Щойно він про це подумав, якось Господній ангел з'явився йому у вісні, кажучи: «Йосифе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній є від Духа Святого. Вона ж народить сина і даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе свій народ від його гріхів». Це ж усе сталося, щоби збулося Господнє Слово, сказане через пророка.
Ось діва матиме в лоні та народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Сьогодні церква дає нам неймовірно довге читання, першу частину якого і прочитати важко, не кажучи вже про трактування. Але з Божою поміччю та напрацюваннями отця Романа Лаби спробуємо торкнутися саме першої частини. Єврейська традиція каже, що найголовніша думка всієї книги міститься в першому рядку, а найголовніша думка рядка у першому слові. Недаремно єврейська традиція називає книги за першим словом. Так книга «Буття» в єврейському каноні називається Берешіт, початок єврейською. Берешіт бара Елохім, на початку створив Бог. Якщо врахувати, що Матей адресував своє Євангеліє саме єврейському народу, то цією традицією не будемо нехтувати. Євангеліє розпочинається словами «Книга родоводу Ісуса» Біблос. Це до питання факультативності читання Святого Письма. Ісус вводить нас у свою історію, до себе, дверима Біблії. Тепер давайте розберемося з поняттям «родовід». У нашій культурі та сприйнятті ми говоримо про рідню абсолютно відірвано від нас самих. Є я, а є моя рідня. Це різне. Для єврея, особливо тогочасного, родовід був священним. То була частина людини, причому чи не найважливіша. Людина ототожнювалася зі своїм родоводом. Для підтвердження цієї думки згадаймо родовід Ноя. Ось родовід Ноя. Ной був чоловік праведний і досконалий між сучасниками. Він ходив з Богом. Почекайте. А де родовід? Говориться тільки про якості самого Ноя. Власне, родовід у давньосемітському мисленні дорівнював самій людині, її якостям. Назви свій рід, і я скажу, хто ти. Тоді цей непролазний частокіл з імен, який відлякує від Євангелія, змінюється розумінням того, що Ісус від початку на сто процентів відкритий перед кожним, хто відкриває Писання.
Навіть випадковому гостеві Євангеліє Ісус одразу говорить найсокровенніші речі – свій родовід. Чи розуміємо це ми, невипадкові гості Святого Писання? І тепер важливо, чим Ісус ділиться, наскільки Він відвертий. Уявіть, що ви зустрічаєте малознайому людину, і вона в ненав'язливій формі ділиться найпотаємнішим. Мій дідусь віддав до гарема свою дружину, мою бабцю, і намагався вбити свого сина, Авраама. А інший дідусь обманув батька і брата, а потім утікав від тестя. Взагалі він був дуже хитрий і брехливий. Яків. А ще один переспав із моєю бабцею, вважаючи, що вона повія. Вона зачала дитя від діда, і це врятувало її від каменування. Юда і Тамар. А ще один зґвалтував свою майбутню дружину, теж мою бабцю, та вбив її тодішнього чоловіка, до того ж дуже підступно і підло. Давид і Вірсавія. Вже волосся стає дибки, а це тільки початок історії. Чи є в нашому оточенні людина, яка настільки з нами щира і з якою ми можемо бути настільки щирими? Чи ці визнання Ісуса не збуджують у тобі вдячності та щирості у відповідь? Подивіться, Ісус не цурається жодного, не замовчує жодного. Всі знаходять місце у Його родоводі. Якщо прочитати життя біблійних героїв з погляду гріха, то дійдемо висновку, що ми в жодному разі не гірші. І це правда. Тоді чому ми соромимося підійти до Ісуса? Чому вважаємо, що ми такі пропащі й нікчемні, жалюгідні та грішні, що аж соромно йти до Христа? Весь родовід ділиться на три частини по чотирнадцять поколінь. У єврейській, як загалом і в більшості культур, замість звичних для нас цифр використовували букви. Цифра чотирнадцять дорівнює слову «Давид», що в перекладі з єврейської означає «улюблений». Що Господь хоче сказати цими трьома улюбленими? Можливо, те, що Він, Господь, знаючи про всі гріхи всіх сорока двох поколінь, не гребує ними, не просто прощає і очищає. Міцно заткнувши носа і в стерильних медичних рукавичках, аби не торкатися такої нечисті. Ні, Він любить.
І про це говорить аж тричі: улюблений, улюблений, улюблений. В Євангеліях ми знаходимо два фрагменти, де Господь звертається до людини таким лагідним словом – під час хрещення і на горі Тавор. Ці слова в обох випадках адресувалися Христу. А де ж утретє? Можливо, це третє улюблений, заховане, неназване, і звучить для кожного з нас, хто вміє прочитати між рядків. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.